У суботу, сімнадцятого червня, біля села Веселинівка Броварського району сталася смертельна автокатастрофа. За даними правоохоронців, водійка виїхала на узбіччя та зіткнулася із деревом. тридцятивосьмирічна мати трьох дітей загинула на місці. На момент аварії діти були в машині. В них залишився лише батько, який боронить нашу країну.
Самий старший Чуй Олександра, їй п'ятнадцять, буде поступати в училище воєнне, ліцей, верніше. Богдан одинадцять, школа, а самий маленький скоро буде шість років.
Окрім трьох дітей Сергія, на момент аварії на передньому сидінні в автівці був ще неповнолітній товариш старшої доньки. Хлопець зараз вкрай важкому стані, перебуває в реанімації без свідомості. Його рідні допомоги поки що не потребують. одинадцятирічний Богдан та п'ятнадцятирічна Олександра перебувають в шоковому стані.
Малий плачет, середній, старший держится пока. Ну, пока не понимает все это, но все равно тяжко.
Підлітки відбулися легкими забоями, на відміну від наймолодшої дитини. П'ятирічну дівчинку з численними травмами госпіталізували до Київської обласної дитячої лікарні. Маленька Дарина поступила в лікарню з переломом стегна та забоями грудної клітки і ранами верхньої кінцівки. Малеча тримається. На запитання «Як ти себе почуваєш?», каже «Все добре».
Вівторок буде операція. Апарат надо. Хороший, щоб вона могла і ходити чуть-чуть, і, і сидіти.
Вчора Сергій поховав свою дружину. Попрощалися з матір'ю і діти. Всі, крім наймолодшої донечки.
Я не хочу її тривожити і травмувати. А вона знає, що мама в командировці і заробляє гроші.
Попереду Дарину чекає дороговартісна операція, яку проведуть вже найближчим часом. Та необхідний апарат коштує близько сорока тисяч. Після операції потрібні будуть кошти на відновлення. У сім'ї таких заощаджень немає, тому батько просить про допомогу.
Звісно, я від допомоги не відкажусь, тому що треба їх, дітей реабілітувати хоч чуть-чуть.
Давайте не будемо байдужі до чужого горя. Сергій довгий час захищає нас. Тепер наша черга допомогти чоловікові та його дітям. Номер картки Сергія ви зможете знайти в дописі до цього відео.